Практично усі дванадцять івано-франківських ринків небезпечні, принаймні так стверджують місцеві еменесники. Напередодні інспектори Міністерства надзвичайних ситуацій перевірили протипожежний стан міських базарів. Проте лише один з них відповідає вимогам безпеки. На інших ринках, як правило, немає основного – вогнегасників, лопат, піску чи плану евакуації людей.
Ринки – це є об'єкти з масовим перебуванням людей. Під час виникнення пожежі це може загрожувати тим, що під час евакуації люди можуть самі себе травмувати в результаті виникнення паніки і завужених проходів та шляхів евакуації з території ринків. Тобто в результаті такого, таких випадків можуть відбутися якісь каліцтва і так далі і тому подібне. Тобто люди не зможуть отримати травми не в результаті пожежі, а в результаті паніки.
Найвідповідальніше до протипожежної безпеки, за словами рятувальників, нині ставляться на ринку «Траян». Там вжили всіх необхідних заходів після минулорічної пожежі.
У нас всі підприємці, які мають складські приміщення, які мають торговельні точки, кіоски, вони всі ну, придбали вогнегасники, мають інструкції на випадок, що діяти, значить, електрообладнання в цьому це. Ну і йде співпраця з пожежною службою.
Порушникам протипожежної безпеки еменесники погрожують санкціями. У травні рятувальники ще раз проінспектують міські ринки. За результатами перевірки на найпроблемніших базарах обіцяють заборонити торгівлю.